Ця війна перемилює долі кращих, ми втрачаємо найкращих представників громадського суспільства. Війна руйнує інфраструктуру, створює нові лінії розколу в суспільстві, бо частина суспільства не хоче мобілізуватися, ухиляється свідомо, і їх багато хто підтримує. Наприклад, да, добиває рештки демократії, знищує законність в країні. Що ви відповід... можете відповісти цим людям? Це наші вчорашні з вами однодумці.
Треба розуміти, що зараз йде про не просто війна, да, а війна екзистенційна. Тобто буде Україна чи не буде Україна. І це про це прямо говорить Москва. Слава Богу, тут у неї гібридно нічого немає. Путін і там Медведєв, вони постійно про це говорять, що України немає, не було і немає, і українців взагалі не має бути. Тобто йдеться про те, що е, в разі, е, якщо ми програємо, е, то України не буде. Тому ми повинні все поставити на кон для того, щоб е, зрозуміти, що єдиний вихід для нас – це зробити так, щоб не було тієї Росії, яка хоче, щоб нас не було. Тому що я нагадаю е, ще цитату, здається, Голди Меїр. Не можна домовитися з тим, хто прийшов тебе убивати. От вони прийшли сюди убивати. Ми не можемо домовлятися з ним, тому що нас все одно в процесі... Значить, зараз ми можемо тільки від, відстрочити це якби вбивство, да? Можемо сказати, ну давайте зупинимось. Ну, Путін може на це піти. Але за цей час вони зроблять е, все для того, щоб у нас вже далі не було цього вибору, щоб ми вже не змогли ставити цих цілей, цілей знищити імперську Росію. Тому що імперська Росія, якщо вона от зараз е, переможе частково, то вона е, доведе цю справу до кінця. Стосовно і України, і Європи, і світу.
Тут я б хотіла теж додати цитату, вибачте за російську, не знайшла швиденько, бо це швиденько, е, українською. «Мир на Ближнем Востоке наступит тогда, когда арабы будут любить своих детей сильнее, чем они ненавидят евреев». Мир в Україні, пере, переказуючи це до наших реалій, моя думка, настане тоді, коли росіяни будуть своїх людей любити хоча б наполовину так, як вони здатні ненавидити українців. Бо для кожного росіянина Лада Каліна важливіша, та закрити його мікрокредит важливіше, ніж життя його родича. І ось це ціннісна між нами прірва, вона є причиною не тільки війни в Україні, а війни в Європі. Немає жодної війни на Донбасі, не було. Була від початку війна в Україні. Немає війни в Україні, це моя думка, а є війна проти всього вільного світу.
Так і є. У нас варіантів немає. Тільки справа в тому, що вільний світ, ми повинні розуміти, що так воно було, на жаль, і так е, до останнього часу і залишалося, коли вільний світ думає, ну якось пропетляємо, якщо не будемо там злити Росію, можливо, у нас буде мир. Так само, як вони думали в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році щодо Гітлера. Але ж тема ще яка. Я хотів би навести ще один приклад, щоб бачити, до чого може привести. От, припустимо, переговори, потім угода якась з Росією і наслідки. Да? Якщо брати тридцять дев'ятий сорокові роки, Росія так само погрожувала сусіднім країнам, Латвія, Литва, Естонія і Фінляндія. Спочатку почала війну проти Фінляндії, причому з впевненістю, що вона переможе, створила фіктивний уряд робітничо-селянський, фінський, створила спеціальну республіку, Карело-фінську, ще шістнадцяту республіку в складі Радянського Союзу. Але фіни не дали можливості Радянському Союзу перемогти Фінляндію. І після того Радянський Союз паралельно він пішов війною на країни Балтії. Ну, практично війни не було, тому що країни Балтії всі здалися. Да? Тобто вони пішли на угоду, капітуляції як такої не було, вони пішли на те, що будуть якісь контингенти радянських військ на території цих країн, але ці контингенти дуже швидко взяли владу в цих країнах, оголосивши так само створення робітничих селянських е, урядів. І Фінляндія війну вела, країни Балтії війну не вели, але від депортації, від розстрілів е, взагалі загинуло в країнах Балтії втричі більше людей, ніж загинуло під час війни Фінляндії з Радянським Союзом. Це при тому, що, при тому, що в трьох країнах і в Фінляндії чисельність приблизно однакова, ну, спів, спів, ставити можна, да, кількість однакова. Тобто, якщо хтось говорить про те, що гинуть люди, у мене, про що нам говорити? У кожного з нас є не просто знайомі, а близькі, які вже загинули, то ми про все це знаємо і пам'ятаємо. Як для, якраз для того, щоб е, зменшити кількість смертей, причому значно зменшити кількість смертей, якраз йдеться про те, що моя позиція, і не тільки моя, про те, що з Росією не можна вести переговори. Ця позиція була офіційною і залишається, надіюся, і президента України Зеленського. Тобто переговорів з Росією до поки вона не вводить свої війська, як сказав Зеленський, до, за межі е, до кордонів дев'яносто першого року бути не може. Я, я не можу тут не підтримати президента. Отут я абсолютно згоден.
І вже зовсім наостанок хочу просто підкреслити. От дивіться, зараз співпадає риторика антиукраїнських покидьків на кшталт Арестовича, який каже, що Росія насправді це братня країна, і якщо навіть вона окупує частину України, всіх не знищать, знищать лише активістів. Ну, максимум два мільйони, таких як ми з вами, проукраїнських активістів. І риторика тих, і він теж за перемовини, за перемовини, і риторика тих проукраїнців, які за перемовини, і кажуть, що ми таким чином навпаки збережемо світ нашої нації, бо найкращі представники нації гинуть на війні. Ось в чому протиріччя. Мета одна, давайте перемовлятися, давайте з Росією про щось будемо говорити, але які різні позиції. Дивним чином в цьому часі історичному співпали взаємопротилежні та виключні, взаємовиключні дві мети. Одна – збереження нації, а інша йдеться про знищення цвіта нації, а всі інші перетворюються, якщо прямо казати, про що каже Арестович, в рабів Росії, колишніх українців.
Ну, що сказати, людина – це ж не Бог, да? Людина стомлюється, в тому числі і активна. Це спокійно, до цього спокійно треба відноситись, просто спокійно пояснити, давати контраргументи, тому що людина, яка, ну, з одного боку не розуміє ази міжнародного права і дипломатії, а з іншого боку, до, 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 на додаток сприймає Росію як, ну, росіян, таких як ми, да, таких як інші народи. Ну, ми ж ведемо перемовини з іншими, да, підписуємо документи. Це зовсім інша цивілізація. Вони зовсім по-іншому відносяться до переговорів. Вони зовсім по-іншому відносяться до того, що вони підписали. Якщо вони, умовно кажучи, да, це можете перевірити, якщо хтось не вірить, да, Росія до договорів, а, вона вкладає угоди й договори тільки тому, що угода – це двостороння. Там двосторонні зобов'язання. Обов'язково зобов'язання одної сторони і другої сторони. Росія завжди абсолютно забуває про свої зобов'язання. І вона починає шукати, що країна з іншого боку, яка підписала, що вона не виконує. Або вона дійсно там щось не виконала, да? Або Росія їй приписує. І от вона починає їй довбати за те, що вона не виконує свої зобов'язання. І під час цього е, діалогу та відповідає, ні, ми виконуємо. Та каже, ні, отут не так. І от е, в результаті відходять в бік зобов'язання Росії. Про них взагалі не говориться.
І оце ось основне. Тому, е, якщо ми візьмемо, припустимо, ті ж самі Мінські угоди, ну теж підписували, да? І Росія постійно заявляла, що ми не виконуємо Мінські угоди, але там всіх у перших, других Мінських угодах було першим пунктом завжди припинення вогню.
І ніколи не виконували.
Загальне і повне припинення вогню. Тобто Росія ніколи цього не виконувала, саме перший пункт. Я вже не говорю про інші там обміни всіх на всіх полонених, тобто ніколи не виконувала. Вона говорила про те, що ми не визнаємо Д Н Р, Л Н Р, хоч це було там останніми, якими, як останній пункт після всього.
І, до речі, цим теж росіяни дуже схожі на терористів того ж таки Хамас, які в них прям прямо в їх, так, так би мовити, програмних промовинах та документах йдеться про те, що вони можуть домовитися про перемир'я, але ніколи не відмовляються від мети. А мета по, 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 в тому полягає, щоб знищувати євреїв. Так само росіяни, вони можуть домовитися про перемир'я, але мета лишається то тією, що й була – повне знищення нашої держави і нас як нації.
Безумовно, так вони не схожі, вони це фактично одне і те саме. Тобто Росія – це терористи, які прийшли до влади, які являються там весь час. І це країна, де, де повстання народу відбувається не так, як в інших країнах, коли пригнічують народ, забирають у нього права або пробують прибрати свободи. У Росії ці повстання виникають навпаки, коли дають свободу, коли дають свободу, тоді народ повстає.